Христос народився, кохана.
Славімо його.
Ну, що ти там хотіла б розказати? Моя сказала, що ти побачила, да, там в серці в тебе щось там цей. Ти поняла, що я, коротше, не той пареньок, типа, який тимчасовий, та?
Ну так.
Та, і далі що там було?
І що далі? Нічого. І через 3 години ми з тобою познайомилися.
А як нас познайомили?
Нас познайомила моя сестра. Привела тебе до мене і познайомила.
І каже, це Оля. Уявляєте? Я сказав, Бог, якщо вона моя, то познайом мене з нею. <clears throat> І ви знаєте, друзі, це був такий для мене перший знак. Насправді, що Бог мені її дарує. І вдячний Лілі Косманій за цей момент. І це був для мене такий перший знак, що ми будемо разом. Але моя дружина, щоб ви розуміли, коли я глянув на її очі, гляньте, які в неї гарні очі, покажи, кохана. <laughs> Та не зуби, а очі. <laughs> Я коли глянув на її гарні очі, і, знаєте, вона почервоніла, почервоніла, і я зрозумів, що це взаємно. <laughs> Я зараз червонію, мабуть. Ну, якось так. Далі буде. Люби просто, просто люби. Їдемо до мами вже на угорському кордоні. Тому слава Ісусу Христу! І Христос рождається.
Навіки слава.